Привіт! Я Євгеній Урбан, а це нова рубрика від TECE «В гостях у інсталятора». Сьогодні я знаходжусь на об'єкті одного з наших підписників, який люб'язно запросив нас, щоб поділитися враженнями від використання продукції TECE. Тож давайте трохи поспілкуємось та подивимось на роботу. Сергій, привіт!
Привіт, Євгеній.
Дякую за запрошення, дякую, що запросив відвідати е, твою роботу. У нас стандартні три питання. Ну і, власне, скільки років ти у професії?
Порядку дев'яти років в цій сфері працюю.
Що тебе наштовхнуло на вибір даної професії? Як ти до неї прийшов, з чого починав взагалі?
Починалося, можливо, банально. Брат запросив мене в свою бригаду, вчив мене. Далі був певний невеличкий проміжок часу перерви, але при переїзді в Київ я вернувся в цю професію, вдосконалив, розширив асортимент, з чим я працюю. Десь так.
Чи є в тебе об'єкти, якими ти пишаєшся, які тобі запам'ятались, або якісь були, скажімо, об'єкти, які ти запам'ятаєш на все життя?
Річ в тім, що я намагаюся всіх своїх клієнтів пам'ятати, тому що викладуватись треба на всі сто. З основною масою клієнтів я підтримую зв'язки, тому що деколи треба щось доробити, щось переробити. Не зразу всіх є кошти. Тому ми частину там, наприклад, можемо залишити, доробити пізніше, коли вже ремонт там, наприклад, закінчився.
З можливістю до укомплектації, скажімо так.
Так, так, так.
І приступимо до огляду е, самого об'єкту та конструкції.
Нам необхідно було виконати дизайнерську конструкцію вібростійку, і яка не піддається корозії. Тут у нас буде ніша, де безпосередньо буде знаходитися інженерний колектор. Чим сподобалась мені ця конструкція? Дуже легко як нарізати, так і збирати. Вела себе дуже надійно в тому плані, що навіть без кріплення до стіни вона вже була, коли я зібрав, просто подивитися, вона вже трималася і не було вібрацій. Коли вже закріпила в стіні, вона стала як моноліт. До безпосередньо інсталяції ми додатково ще закріпили саморезами. Особливості можна з цієї сторони показати. Це, дивись, от тут у нас виходить, ми скільки не міряли безпосередньо профіль гіпсокартонний, він мав сюди залізти і ніяк не міг прикріпитися до нашої конструкції. І ми вирішили ось так. Там просто вже заважає каналізація, тому ось таким чином ми фактично рішили це питання. Спочатку ми без цієї планки планували, але вирішили, мало надійності не буває. Мені от лічно зайшла оцей TECEprofil в плані того, що багато питань і от безпосередньо за те, що водорозетки ці Не можна було кудись прикріпити. А зараз за рахунок TECE профіля можна це, якщо ванна чи водорозетки безпосередньо не заходять до кінця, ну не прилягають до стіни, можна безпосередньо на TECEprofil, і це буде дуже надійно. Конструкція гіпсокартону з профіля, да, вона хиталася, а на цій намертво. Монтуйте TECEprofil і будете мати щастя.
І ваше життєве кредо.
А, робити якісно, інакше взагалі краще не робити.
Круто. Дякуємо Сергієві за запрошення. Ми щиро раді, що продукція TECE змогла вирішити питання на його об'єкті.